Ось такі в мене сьогодні, дівчатка, пампушки, такі святкові печені. Супер, просто, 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 просто. Що там балакать? От. Куштувати чи не треба? Одні пишуть, що хватить жрать, а багато пише, кажуть, а ми ж чекаємо фіналу, поки ви будете куштувати. От, дівчата, не знаю, покуштую. Хто там взагалі знає, що я їм? Надо менше жрать, пишуть. Ви взагалі знаєте, що я їм і скільки їм, і коли їм. От. М. Супер. Та гарні ж, дивіться, ну просто на стіл, на свято. Супер. Якби ще можна було передати аромат, який тут стоїть, то взагалі. Кому подобається, дівчатка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Обіймаю всіх.